Sunshine, blue skies. I gotta cry. Man ain't supposed to cry.
Спліт – це те місто, яке хочеться втримати в серці, в спогадах, і він лишиться там в мене ще надовго. Не дивлячись на всю свою туристичність і те, що там дуже багато людей, які справді іноді заважали, воно прекрасне, <laughs> воно таке унікальне, і це місто зайняло перше місце <laughs> в моєму серці з тих, які я побачила в Хорватії. І я би рекомендувала, звісно, я би рекомендувала його для подорожей, для вражень, тому що воно про життя, воно про насолоду. Саме місто – це вже культурна пам'ятка, особливо його центр, там, де старе місто, там, де палац Діоклетіана, який вже лишились від нього якісь руїни, але він продовжує жити, там багато ресторанчиків, там багато житлових є будинків, готелей, там чудовий, неймовірний вид на море. І це поєднання, воно таке, якого більше ніде в світі немає. Це щось унікальне і його повторити неможливо. Щирі і привітні люди, хоча саме це можна говорити, напевно, про всю Хорватію. Ми поїхали на паромі на острів Шолта. Подивіться, як це було.
Sunshine, blue skies. I gotta cry.
<laughs> Ми приїхали, приплили. Щодо цього острова, то там гарні, неймовірні пляжі з чистою водичкою. Там живуть люди, там є будинки житлові. І тут починається якесь село. Будиночки і, напевно, церква. Чути, що хтось співає.
Тут маслини, а тут море. <laughs> Тільки це далеко. І складно йти на цю гору. Просто неймовірно. Витривалість – це те, що потрібно в таких випадках. Ах, це того вартує. Кам'янисті такі заборчики, за якими будинки. От би мені такий заборчик. Інжир і гранатики. Тут є пожежна частина. Видається, що такі будинки просто не можуть горіти. Або коли вони горять, то нічого просто не стається, все з каменю. А це зелені оливкові дерева. Просто подивіться на це чудо. Інжир і море. Той випадок, коли можна було сказати багато, але немає слів. І ще маслини позаду мене. А мій день на острові вже підійшов до свого логічного завершення. І скоро прибуде кораблик на Спліт. Мушу сказати, що на острів вартує їхати. Тут е, дуже все спокійно, класно, можна відпочити. Життя вирує дещо інакше. І це чудово, це заслуговує на увагу і так, варто тут побувати. Чого тільки вартує оця хвоя і море, неймовірний такий аж солодкий аромат хвої. І води, гори, сонце, світло. Це просто купа емоцій, ці оливки. Неймовірно. Тільки подивіться на ту красу. <laughs> Зараз прибуде кораблик. І можна повертатись у Спліт. Все, папа острів. Кораблик вже прибув.
Якщо раптом цікаво, то вбиральня на кораблі. Унітаз. Один екземпляр. Ем, штучка, в якій зберігається туалетний папір. Теж один. Кнопка для зливу. Майже як в літаку. І тут є смітничок, і на ньому лежить якийсь папірець. Замок дверний, звичайний, один екземпляр. <laughs> Та й таке.
Blue skies. I gotta cry. Man ain't supposed to cry. Crying. Is the rain, oh yeah. Listen, I know to you might sound strange. I wish it would rain.
За цей час ми там змогли подивитись цей острів, ми були на пляжі, піднялись вище на гору, там відкривались просто такі види неймовірні. Вони в мене зараз перед очами стоять, і я нічого з тим зробити не можу. Це так. Але якщо ви хочете десь так прям погуляти, поїсти, походити, побачити якісь пам'ятки, то там такого замало. Це скоріше про такий віддалений, спокійний відпочинок, де мінімум людей, <laughs> мінімум туристів, тільки ви, природа, оливки, ящірки і сонце. Прекрасний, чудовий вид на море і гори. Але тут трошки дерев, того не дуже добре видно, там море є і місто. І, звісно, гори.
A man ain't supposed to cry. I gotta cry. I wanna go outside. I wish it would rain.